Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні ви бачите мого улюбленця, моє сонце, моє щастя, мого Еріка. Це тому, що я вдома. Ви вже бачили моїх котів у Нідерландах, а зараз я в Україні, тому я можу не обіймати мого <laughs> любого Еріка, який мене чекав. Я дуже вдячна всім за ваші гарні відгуки про моє минуле відео. Я дуже гарно дякую за ваші коментарі. Але сьогодні, хоча я планувала взяти деяку відпустку, я маю вийти з відео для того, щоб сказати те, що я хочу сказати. А відео моє буде стосуватися теми, яка тригернула весь наш український простір стосовно загибелі молодої 27-літньої дівчини Вікторії від побиття. Ви пам'ятаєте, що минулого року майже в цей час я робила серію відео про Салтанат і Бішимбаєва, а це наша така українська версія. І це жахливо. І нібито вже інтернет гуде про це багато, про насилля, про психологічне насилля, про фізичне насилля, про всі види економічне насилля. Я теж про це багато говорила, але ви бачите, що це трапляється. І молоді, красиві, просунуті нібито дівчата теж від цього не застраховані. Ще раз на початку хочу сказати, дівчата, жінки, якщо ви думаєте, що ви ніколи не зустрінете таку людину, яка може вам вчинити якісь, яка може з вами вчинити підступно, погано, яка може вас змусити до чогось, ви думаєте, що з вами цього ніколи не трапиться, тому що ви такі чудові і цього просто не може з вами бути, не вірте, в це може попасти будь-хто, і цьому є багато причин. Я хочу ще раз зазначити, буквально минулого тижня я, як не знаю, відчувала у своєму інстаграмі та фейсбуці, я розмістила статтю про види психологічного насилля. Насилля психологічне, а потім і фізичне, воно ніколи не відбувається раптово. Тобто ви не зустріли хлопця, він вам не сказав привіт і одразу не вліпив вам ляпаса. Якщо б таке сталося, ви б або вліпили б йому у відповідь, або втекли б, або викликали б поліцію, або просто перестали б спілкуватися з цією людиною. Воно завжди починається поступово. І знов таки, те, що ми, жінки, вивчали в книжках, те, що ми бачили в фільмах, те, що ми бачили будь-де, нам завжди говорилось про те, що якщо чоловік дуже вас добивається, якщо він за вами ходить хвостиком, зараз це називається сталкінг, а якщо він це робить, то це він, значить, вас любить. У нашій культурі, якщо говорили, люби жінку як душу, але тряси як грушу. Б'є, значить, любить. Тобто нам у голову весь час вкладалися такі фрази, нам робилася така прошивка, те, що це нібито насилля є нормальним, це не є нормальним. І ще раз хочу вам сказати, Якщо на вас хтось підійняв руку чи просто штовхнув вас, 99,9% це те, що буде повторюватися, але з більшою жорстокістю, більш часто і більш інтенсивно. Він потім буде падати на коліна, просити, каже, що якщо там ці руки тебе знову торкнуться, хай вони відсохнуть, я сам собі їх відрубаю. Це зараз я вам говорю фрази, які я чую рандомні від клієнток, які потрапляли в такі стосунки. Вони говорять про те, вони каються, вони потім вам влаштовують оте саме цукорно-медове шоу, вони шовкові, вони хочуть зробити все, щоб загладити свою провину. Що ж сталося з цією дівчиною? Їй 27. Я подивилася про неї, що говорили про неї її подруги, що говорили про неї люди, що вона була дуже добра, дуже відкрита, дуже всім допомагала. І оцей 18-літній парубок. Ну, мене, звичайно, дивує така різниця у віці, тому що, наприклад, якщо б їй там було 40, а йому 30, це б не здавалося таким дивним, тому що це вже є певна зрілість. Але тут 18-літня дитина, та він виглядає як дитина-підліток, і молода дівчина, сповнена життя, сповнена енергії. Їх стосунки почалися 9 місяців назад, і перше таке сильне побиття відбулося вже в новорічні свята. От в мене знову тут такий, знаєте, флешбек з тою ситуацією з Салтанат, тому що в них теж почалося все у серпні, і сильні такі перші побої вже були в неї на новорічні свята. Подруги говорили про те, що вона не хотіла ламати йому життя, що вона не хотіла, забирала свої заяви. Тобто він поводив себе як класичний маніпулятор, маніпулюючи її добротою, її почуттями, тим, що вона до нього відчувала чи жаліла, це вже неважливо, слідство покаже, тому що я сподіваюся, що завдяки розголосу ця справа набуде тих результатів, яких вона має набути. Ніхто не має права лишати життя іншу людину. Кажуть, що він її дуже кохав, що він на неї дивився так, що нібито вона для нього весь світ. Це не є кохання. Кохання – це російською мовою созидательне, воно будує, воно окриляє, воно створює. Отакий вид стосунків – це не кохання, це залежні стосунки. І про залежні стосунки я робила відео, розбираючи фільм «Гіркий місяць». У мене воно підписано як «Гірка луна». У стрічці ви можете подивитися в YouTube, або якщо вдасться, я розміщу. Це є залежність, це є зацикленість, це є хвороба. Кохання таким не буває. Він намагався її контролювати. Тобто перші такі дзвіночки, які ви можете побачити в своїх стосунках, що щось йде не так, коли ваш партнер за деякий час, коли ви з ним спілкуєтесь, починає вас контролювати. Він перевіряє ваші соцмережі, він перевіряє ваші телефони, він постійно хоче знати, де ви, коли ви десь затримуєтеся, він телефонує. Все це подається під соусом нібито турботи. Я ж за тебе турбуюся, щоб з тобою нічого не трапилось, ти мені дуже дорога. І, звичайно, багато жінок на це погоджуються, тому що здається, що так, він мене так любить, він за мене турбується, я для нього найважливіша, найбажаніша, на-на-на і так далі. Але насправді дуже часто під таким маскирується звичайний контроль і те саме, наїлася Еріка, психологічне насилля.
Далі, він може почати вас знецінювати. Все, що ви робите, ваша робота може бути знецінена, ваша професія може бути знецінена. Все може говоритися, це нічого не варто, та чим ти там займаєшся, та це все чепуха, та не треба воно тобі. Все, що ви говорите, може знецінюватися. Якщо, наприклад, ви щось йому говорите, доводите, пояснюєте, а він вам говорить, це тобі здається, це тільки в твоїй голові. Я так не думав, ти взагалі якась, тобі треба звернутися до лікаря. Це є той самий газлайтинг, про який всі говорять. І він зустрічається набагато частіше, ніж ми собі можемо уявити. Ізоляція. Коли ви в стосунках розумієте про те, що ваш партнер весь час вам говорить, там твої друзі не такі, та вони там тобі на тебе погано впливають, та чого ти будеш проводити час зі своїми друзями, давай краще тільки разом. Коли він хоче проводити з вами 24/7, тобто він намагається вас ізолювати від будь-кого, хто може якось вплинути на вас і відкрити вам очі. Це починається з таких маленьких кроків. Потім він може вас просто зачинити десь і робити все, що йому заманеться, тому що вам просто вже не буде до кого звернутися. Ви не спілкуєтеся ні з близькими, ні з рідними, ні з батьками, ні з ким. Це теж все є види насилля. Ви як самостійна, доросла людина маєте право робити те, що ви відчуваєте, те, що вам хочеться. Якщо вам це піддається під соусом, що це тільки для тебе, там, давай мені свою карточку, бо ти не вмієш розпоряджатися нормально своїми грошима. Це є економічне насилля. Ви дієздатна особа, ви можете це робити, що ви хочете робити зі своїми грошима. Все це є видами насилля, і завжди воно маскирується, починається маленькими кроками, маленькими-маленькими кроками, і поступово-поступово іде, іде і іде. Тому звертайте увагу на такі маленькі прояви. Я майже щодня працюю з клієнтами, і я бачу, що жінки говорять про те, що з ними відбувалося, як починалося їхнє насилля, до чого потім їх змушували і примушували. Хто хоче почитати, в мене є і в Фейсбуці посилання у описі, і в Інстаграмі стаття про те, які види насилля. І ще одне, забула сказати, неглектинг. Це вид насилля, коли ваші потреби, ваші бажання ігноруються, коли вони не сприймаються абсолютно всерйоз. Це все теж є насилля. Наприклад, ви говорите, там, я себе погано почуваю, сьогодні не можу щось робити, чи кудись іти, чи давайте там замість того, щоб гратися у танчики, чи робити якусь там свої справи, будь ласка, купи мені ліки. І це все говорить, та це все окей. Пам'ятаєте, коли я робила відео про Дональда Трампа, до речі, всім кажу, будь ласка, передивляйтеся цю трансляцію, воно у вкладці трансляції. Там його батько, коли він питав матір, він заходив і говорив, як ти себе почуваєш, все гаразд? Коли він навіть бачив, що ні, не гаразд, він просто казав, все буде окей. Тобто це є теж таке нівелювання потреб, це неповага до відчуття, до почуття партнера. Дівчата, жінки, закликаю вас знову і знову, звертайте увагу на такі дзвіночки, коли вас постійно контролюють, коли за вами слідкують, коли вас добиваються, це не романтизуйте це, будь ласка.
Тому що це дуже часто в 99,9% це приводить потім до насилля. Ви варті того, щоб до вас ставилися з повагою. Не думайте, що вас це ніколи не торкнеться. Якщо він попросив пробачення, що він ніколи цього не зробить. В більшості випадків, на жаль, це повторюється. Тому якщо ви бачите якийсь дзвіночок, на вас підняли руку, вас штовхнули, з вами поводяться, не поважаючи вас. Тому негайно йдіть від цієї людини. Чому так дівчата часто потрапляють в такі ситуації? Ну, по-перше, знов-таки, ті самі книжки, ті самі романи, коли той самий, ви пам'ятаєте, червоненька квіточка, аленький цвіточок, який ми читали, який ми переглядалися мультик, де вона полюбити мала чудовисько, а потім він перетворювався в принца. Нібито це здається, що все це так, ну, казка та й казка, але це заглядається, я його врятую, я зроблю з нього людину. Це теж я часто чую від своїх клієнток. Я гадала, що я йому допоможу змінитися. Я гадала, що він побачить, як я його люблю, як я хочу йому допомогти, він це зрозуміє і він зміниться. Ні, не зміниться. Якщо ви покохали чудовисько, то це чудовисько буде все гіршим, гіршим і гіршим. В принца воно не перетвориться. Так само, якщо хлопці поцілують принцесу жабу, в принцесу вона не перетвориться. Це є реальність, це є дійсність. Тому чому ще ця Вікторія, молода дівчина, не хотіла його кидати? Вона казала, що я не хочу псувати його життя. Синдром рятівника. І я думаю, що я все-таки зважуся в наступних відео почати тему говорити про трикутник Карпмана. Я дуже люблю цю теорію, я взагалі прихильник, в своїй роботі часто використовую транзактний аналіз, тому що це дуже дієво, це і дуже багато чого можна зрозуміти і по трикутнику Карпмана, і взагалі по структурі особистості. Я думаю, що я почну це вам розповідати для того, щоб ви розуміли, що з вами відбувається і як цьому протистояти. Вона гадала, що вона зможе його врятувати, вона не хотіла ламати йому життя. І він це аб'юзив. Людина, яка була зациклена, вона нічим не займалася, його нічого не цікавило, він тільки контролював її. А йому вона, звичайно, була ресурсом і красива, і успішна, тому що вона була блогерка, і вона йому давала якісь певні такі відчуття і почуття, що він себе почував класним. Ну, от йому 18 і 27, і в нього така дівчина. І, звичайно, він це використовував. Чому ще жінки потрапляють часто в такі стосунки? Тому що в сім'ї було насилля, і просто для дівчини це є нормальним. Або є інший варіант. Вона зростала в абсолютно такій, знаєте, любові, стерильній атмосфері, така оранжерейна квіточка. І вона думає, що все можна змінити, з усіма можна домовитися. Ну, як говорилось про нашу країну-агресорку, да, як європейці казали, що зі всіма можна домовитися з позиції логіки, здорового глузду, можна з цією людиною поговорити і все буде окей. Ні, не завжди. Це такі основні причини, чому жінки і дівчата потрапляють в такі стосунки. Ми будемо про це говорити, тому що, бачите, скільки всього відбувається, але ця тема є актуальна і в Україні, на жаль.
Тема насилля тільки буде зростати, тому що війна, тому що повертаються чоловіки з фронту зі скаліченою психікою, з ПТСР. Рівень насилля в нашій країні за останній рік, статистика зросла на 40-50%. Взагалі всі зараз живуть в дуже сильній напрузі, в дуже сильному стресі. Весь час тривоги, обстріли. Щодня ми читаємо ці новини, навіть ті, хто не знаходиться там в зоні бойових дій або в містах, які дуже наближені. Це все впливає на наш психологічний стан. Все на нас це впливає, а ми своїм чином впливаємо вже на наше оточення. Тому конфлікти, рівень конфліктності піднявся, конфлікти неминучі. І як з цього виходити, як допомагати собі давати раду і своїм близьким, звичайно, ми будемо продовжувати говорити про це. Це те, що я хотіла сказати обов'язково в цьому своєму коротенькому такому відео. Лишайте ваші коментарі, задавайте ваші питання. Мене ви легко можете знайти у будь-якій соцмережі: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter, стукатися у Директ, лишайте там ваші питання. Якщо ви хочете записатися на консультацію онлайн, будь ласка, записуйтесь туди. Ми з вами обговоримо і все домовимося, в якому месенджері, звичайно, з відеозв'язком ми це проведемо. А зараз я всім хочу, не дивлячись ні на що, побажати сонячного, гарного настрою. Всім пока!